Токсична провина, чому вона у нас є і звідки береться? Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я психотерапевтка та супервізорка в методі E M D R-терапія, а також засновниця психологічної студії «СЕНС», де ми знімаємо цей блог. Тут ми з колегами надаємо психологічні консультації та психотерапевтичну допомогу, тож за потреби ви можете звернутися до нас як офлайн, так і в онлайн форматі. Тож, повертаючись до теми провини, звідки в дорослої людини ось це перманентне відчуття, що ти поганий чи погана або винна? А для того, щоб знайти відповідь, нам потрібно буде зазирнути в минулий досвід, тобто в дитинство. Річ у тім, що коли батьки погано поводяться з дитиною, то дитина буде думати, що поганою є вона, а не батьки. Це така психологічна закономірність. Більш того, така дитина буде схильною в майбутньому брати на себе так звану е, токсичну провину. Звучить парадоксально, але насправді ні, якщо розуміти, як влаштована дитяча психологія. Адже варто пам'ятати, що дитяча підсвідомість заточена під виживання. Тому, коли з батьками все в порядку, вони дбаючі, то для дитини це є запорукою її власної безпеки. І навпаки, якщо з батьками щось тільки не так, і прив'язаність з ними під загрозою, то дитина може опинитися в небезпеці. Сама вона не виживе. Це еволюційний закон. Тому діти будь-що прагнуть підтримувати такий собі добрий образ своїх батьків і бути зручними для них. Адже це дозволяє зберегти прив'язаність з значимим піклувальником і хоча б з свого боку не докидувати дрів у вогонь, а аби батьки раптом не були незадоволені або не розгнівалися ще більше. Можливо, ви колись навіть спостерігали, як малюють портрет мами діти з надійних і дбаючих сімей, і вони зображають маму якоюсь такою розкарякою, з кривим носом, палками замість волосся. І це все тому, що коли у дитини вже є надійна та безпечна прив'язаність, то ти можеш дозволити собі не догоджати і не прикрашати. Мама все одно тебе прийме і залишиться поруч. А знаєте, як, як правило, малюють портрет своєї мами діти, мами яких, наприклад, мають алкогольну залежність, п'ють чи, наприклад, сваряться або інколи забувають взагалі погодувати цю дитину. Не повірите, але в цьому випадку діти дуже часто малюють маму принцесою, акуратно промальоване золоте волосся, блакитні очі, там, перлинки, гудзички, які акуратно викладені в ряд. Причина все та ж. Якщо образ надійної мами підтримувати не потрібно, вона і так добра, тому її немає потреби прикрашати, то коли мама не справляється, усе працює з точністю до навпаки. Дитина, бодай на папері, створить собі ілюзію гарної мами. Більш того, дитина всю провину візьме на себе і почне думати в стилі «якщо я добре вчитимусь, то батьки припинять сваритися». Або «якщо я буду хорошим, то мама, тато мене нарешті полюблять». Або «якщо я буду робити все правильно, то на мене більше не будуть кричати. Звісно, тут варто додати, що оскільки в психології немає законів, а лише закономірності, то інколи діти просто люблять гарно малювати, і це слід відрізняти. Правда, тут важливо ще додати, як би це зараз дивно не прозвучало, але в дитинстві почуття провини таки де в чому допомагає і має таку собі адаптаційну функцію. Адже маленькій дитині, в якої зовсім немає ресурсів, в неї маленькі ніжки, в неї немає грошиків, щоб самій змінити ситуацію, провина дає один дуже позитивний момент. Цей момент називається надія. Надія на те, що якщо погана саме вона, дитина, то коли вона виправиться або виросте, або стане кращою, вона виправить світ. І тоді все зміниться, тато перестане пити, мама не буде зриватися, а батьки не розлучаться. Або хоча б надія на те, що коли вона сама виросте і буде хорошою, тоді в неї самої буде в сім'ї все гаразд, і вона буде добре поводитися вже зі своїми дітками. Саме так працює дитяче магічне мислення, яке допомагає хоч якось пристосуватися і пережити, аби вижити. Але так, на жаль, ніколи не працює реальне життя. Тож, коли дитина зрештою виростає і здобуває можливості дорослого, має можливість, скажімо, піти а, з дисфункційних стосунків, чи зупинити насильство, чи обрати інше коло спілкування, або, ну, зрештою, опрацювати негативний досвід в психотерапії, що особисто я дуже рекомендую як терапевтка, то дитячих магічних переконань про те, що любов можна заслужити, і якщо ти будеш хорошим, все буде добре, а потрібно позбуватись. Бо якщо колись вони таки давали надію і допомагали протриматись, то тепер у дорослому житті такі переконання зазвичай тільки заважають будувати власні безпечні стосунки і своє хороше життя. Адже світ працює дещо інакше, він дещо складніший і не варто чекати води з-під каменю, якими б хорошими ми не були. Ви її звідтам не дочекаєтесь. Сподіваюся, сьогодні мені вдалося привідкрити дещо лаштунки щодо причин того, чому нас з вами може переслідувати буквально звичне відчуття провини, і тепер стало трішечки зрозуміліше, що з нею робити. Адже якщо це почуття родом таки з вашого дитинства, то найбільш прямим шляхом, щоб позбутися його, буде опрацювання ваших дитячих дисфункційних досвідів і психотравм. А якщо блог був корисним для вас, або ви знаєте, кому він може допомогти, діліться з друзями, тисніть ваші вподобайки, пишіть мені коментарі і приходьте слухати наступні блоги. Почуємося! Слава Україні!